Для складання виробу нам потрібні рулетка, викрутка зі змінними бітами пі аш два, пі зет два та шестигранником на чотири, канцелярський ніж, молоток. Розпаковуємо пачки з деталями виробу. Розкривши пачку з фурнітурою, ми бачимо схему складання нашого виробу, на якій зображено покрокову інструкцію по його складанню, список комплектуючих та безпосередньо саму фурнітуру. Розпаковуємо пачки з деталями виробу. Монтуємо меблеву опору з цвяхом на відстані приблизно чотири-п'ять сантиметрів від краю деталі. Для зручності на кожній деталі є етикетка, яка містить інформацію про назву деталі, її розмір та порядковий номер, для того, щоб при складанні ви змогли з легкістю знайти її на схемі. Фіксуємо завісу до фасаду саморізами. Команда інтелі дбає не лише про якість своїх виробів, а й про можливість їх легкого збирання в кімнатних умовах, використовуючи мінімальну кількість інструментів та не задіюючи професіоналів. В наскрізні отвори діаметром сім міліметрів ми закручуємо конфірмати за допомогою ключа, який йде в комплекті, або викруткою з шестигранною бітою на чотири.
Міцно фіксуємо кожну деталь. Усі наші вироби виготовляються на високоточному обладнанні з використанням сертифікованих матеріалів та фурнітури високої якості. Для більш естетичного вигляду нашого виробу усі незадіяні отвори ми закриваємо заглушками ззовні та зсередини.